Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про один з найцікавіших матчів на цьому тижні. Лейпциг приймав Баєр. Поговоримо про тенденції, які дозволили цьому матчу завершитися так, як він завершився, перемогою Баєра на виїзді, хоч Лейпциг на початку матчу виглядав дуже навіть добре. А також спробуємо якось хоча б трішки тверезо похвалити Хабі Алонсо, ну тому що хвалити його є за що. Більше того, я навіть не можу знайти його якісь мінуси в його тренерській роботі, тому що ось він там півтора року зараз працює. Все дуже добре, як не подивись. Спробуємо якось це оцінити. Ну, поїхали. Перша тенденція, про яку не можна не сказати, це те, що господарі насправді почали цей матч дуже добре. По-перше, високо зустрічали інтенсивно, про пресинг ми окремо поговоримо. По-друге, їм вдавалося виходити з-під пресинга опонентів. Ось цей епізод непогано це показує. Тут немає якихось тактичних там переваг в команди, але просто за рахунок того, що Хофмана обіг суперник, плюс там Патрік Шик десь не дуже щільно зіграв, вдалося вийти з-під пресингу і далі провести там атаку ну, доволі добре в перший темп. Інший такий нюанс, який треба проговорити, це те, що також вдавалося непогано проводити позиційні атаки, тому що суперник не міг забрати м'яч високо, відповідно, вони проводили ці атаки, і позиційні атаки теж несли немало загрози. Наприклад, перший гол е, господарів. Атаку проводили через фланг, таким чином вдалося витягнути одного з е, латералів е, Байера, так? Потім на фланг відкрився Жешко, це є один з двох нападників Лейпцига, я його навіть хотів виділити, він так непогано провів саме цей стартовий відрізок, але потім в другому таймі дуже зник, тобто він ось десь пропав. Можливо, теж ми про це поговоримо, потім не хватило йому фізичних сил банально відбігати в такому темпі два тайми. От. Ну, в даному випадку він, по-перше, на нього висунувся один захисник центральної стрійки, він його відіграв, тому прийшлось висунути ще одному. Тобто ось мінус дві людини в штрафному майданчику, це, звісно, проблеми були потім для захисту. Далі пішла передача через ще одного додаткового футболіста туди, в центр штрафного майданчика, і там вже повезло, що Вірц повинен був повертатися. І насправді Вірц трішки не встиг, ну так як він атакувального плану гравець, його можна навіть не сильно в тому звинувачувати, він встигав так в другий темп. Ось цей епізод, де м'яч приймає Сімонс, і по суті він має реалізовувати цю ситуацію два в одного. От, ну, тому що він або віддає передачу направо на Сімакана, або сам пробиває, в залежності від того, що буде робити захисник, який там протидіє. Але ситуація була така, що м'яч доволі йшов не по зручній траєкторії, ну йому щоб прийняти цей м'яч, треба було зміщатись до середини. От, Сімонсу зміщатись до середини, очевидно, не хотілося, тому що там навпаки справа є зона. Відповідно, він обробляв цей м'яч вже двома дотиками, тому що він від землі відбивався. Відповідно, Вірц, я би теж не сказав, що він там щось погане робить, так? Тому що він, очевидно, біг гасити цю пожежу ситуацію два в одного.
Теж цілком правильне рішення, але з іншого боку, тоді він дав нагоду пробити Сімонсу з розвороту. Так? Ну, тобто, в принципі, в такій ситуації вже складній для захисника, ви даєте змогу там прийняти м'яч і розвернутися до воріт своїх власних нападнику, але при тому ось такі моменти можуть трапитись. За рахунок там виконавчої майстерності Сімонс з цим епізодом розібрався. Ну, власне, про техніку цього футболіста всі давно добре знають. Загалом цей гол, я би сказав, що створили все-таки на фланзі лівому, коли на одного футболіста висунулись два футболіста центральних захисника Баєра, і потім вони не встигали ось на півтемпу постійно за Сімонсом в штрафному майданчику. Як на мене, це головна причина голу, а все решта вже наслідок того, як це все відбулося. От загалом по цьому відрізку матчу стартовому, в якому вдалося господарям забити, в якому вони домінували фактично всіх фазах гри, е, поки що висновок робити рано, тому що я вам ще хочу показати два епізоди білдапу Баєра. Я хочу вам показати, як Баєр розігрував м'яч від своїх воріт. Коли їх високо пресингував Лейпциг, то в принципі в них виникала певна тактична перевага, і це важливо. Тому що якщо Лейпциг свою перевагу досягав за рахунок великої інтенсивності роботи, так не схема чотири два два два, вона підходить під пресинг, вони це все теж закладали, але разом з тим ось часто виникали такі ситуації. Давайте детальніше глянемо, як розігрував від воріт Баєр. Отож дивимось, Хаві грав в схемі три чотири три зазвичай, так, але в розіграші м'яча зверніть увагу, один з латералів піднімається дуже високо на позиції вінгера, а з лівого флангу, це Грімальдо був, мабуть, він не піднімається високо, тобто він діє як в звичайній схемі з чотирма захисниками. Що це дає в даному випадку Байеру? Проти команди, яка грає вузько в чотири два два два, позаду четвірка, ми бачимо, що там Сімакан, по суті, залишається сам, без нікого. І він не може покинути свою зону, тому що інакше ну, вся команда тримає компактність на одному фланзі, Сімакан з іншого боку не може висунутися, з протилежного флангу висувається лівий захисник, тобто Сімакан залишається сам, грає без нікого. І Патрик Шик всередині між двома центральними захисниками, його теж там не дуже бажано один в один залишати, тому, відповідно, ще одна людина зайва. Відповідно, в Байера є дві зони, де є два, два в один ситуація. Ну, це може по-різному відбуватись, насправді, десь можуть когось забути, десь може бути ситуація два в один, ще одна ситуація два в один, тобто була така певна тактична перевага з правого флангу гравців Байера. В даному випадку просто не вдалося доправити туди м'яч, прийшлось грати лонгболом, так, знову ж таки, за рахунок інтенсивності Red Bull вдалося це нівелювати, але після цього лонгболу, зверніть увагу, є далі ситуація два в одного там на правому фланзі, просто е, не вдалося зразу прийняти, розвернути цю атаку і розвинути це в перший темп. А в принципі можна було там витискати небезпечну нагоду. А в іншому епізоді все ще простіше. Я його так приберіг на солодке, щоб продемонструвати. Тут те саме. Початок матчу, Red Bull ще діє в високому пресингу, доволі інтенсивно. Ми бачимо, вони там на своєму лівому фланці намагаються затиснути. І знову ж таки, давайте оцінимо позицію Грімальдо і оцінимо позицію е, Фрімпонга справа. Фрімпонг діє так, що проти нього діяв один з флангових захисників Red Bull, а інший вже, значить, максимально скований. Так? Ну, він і крім того був би скований, тому що він повинен тримати цю компактність ближче до правого флангу, а так як один з захисників повинен грати по латералю суперника, то інший вже взагалі рухатись не може. І також ми бачимо так цих два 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 від Red Bull дуже спаковані на лівий фланг, власне, відповідно, по правому фланзі Red Bull дуже багато простору, і по Грімальду просто фізично ніхто грати не може. От ніби як проста ідея, так, дуже швидко може пересуватись з одного флангу на інший по всій висоті поля Red Bull, але з іншого боку зіграти щільніше десь на протилежному фланзі їм буває важко. От, е, таким чином передача на Грімальдо проходить, і він ось тут розвиває атаку. Я доволі довго намагався сформулювати, як саме Алонсо добував перевагу свою в цьому, ось цю тактичну. Е, мені здається, правильно буде сказати, що Алонсо намагався розтягувати, навіть не розтягувати, а використовувати той факт, що ось ця оборона в чотири два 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 не розтягується. Тобто там доволі щільно повинна стояти ця четвірка. Він підтягував Фрімпонга максимально високо, щоб по ньому грав лівий захисник Red Bull, так? А правий, відповідно, Сімакан аж ніяк не міг достатись до е, Грімальдо. Таким чином утворюється або ситуація, коли по Грімальдо ніхто не грає, або на Грімальдо повинен зміститись Чаві Сімонс, який умовно так правий е, півзахисник, так, ну, але він більше до флангу ніколи не грає. В цій схемі чотири два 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 необхідна компактність всередині, тому Сімонс десь, якщо висунеться ближче до флангу, то всередині можуть бути проблеми. Відповідно, ось здобувалася така перевага за рахунок того, що Сімакана часто залишали без опонента, плюс два центральних по одному опоненту. Ось і цього достатньо, щоб вам було більш комфортно розігрувати м'яч всередині поля. Два таких епізоди там за перші двадцять хвилин було. При тому для цього Байеру там не треба було бігати на якихось надвисоких темпах. От, і це зіграло свою роль там пізніше, в кінці першого тайму і особливо в другому таймі, коли все-таки Байеру вдалося захопити ініціативу в матчі. Ну, але тут обов'язково наголосити, що ця от низька позиція Грімальдо повинна діяти тільки в стадії, коли вас високо пресингує суперник. Як тільки вам вдалося це пройти, відрізати декілька гравців, Грімальдо повинен бігти там або лівіше грати, або ближче до напівфлангу, а Вірц лівіше. Так вони там дуже добре взаємодіяли. Вірц взагалі міг опинитись будь-де, ну а Грімальдо тоді, відповідно, в ширині трішки розтягувати. От, ну а Вірц десятка насправді, тому що він міг бути і справа, він міг бути на вістрі, він міг бути ну, в своїй позиції так зліва. І давайте ще повернемося на крок назад. Якщо ми вже говорили про фізичну витривалість, то я хочу зауважити вам, як працює в даному епізоді, який ми ще не розбирали, Чаві Сімонс. Тому що, дивіться, ось де атака. По-перше, він вже бачить так, що Грімальдо має вільну зону, він там не встигає, це вже місце, де треба робити ривок. Він біжить, ну, в такому простому темпі, скажімо так, тросою.
Він якби в момент прийому м'яча плюс-мінус на одному рівні, на одній позиції лінії з Грімальдо, але Грімальдо приймає м'яч, він робить цей ривок, Чаві Сімонс ривка не робить, він відіграний, по суті, від епізоду, ну і там ситуація далі п'ять в п'ять, якщо не помиляюсь, тобто рівність. Ну, бажано в такому епізоді допрацювати, все-таки ти ж півзахисник, ну там один з чотирьох. От, далі йде епізод, де треба би бажано допрацювати, допомогти по зміщенню Вірца всередину, не дати йому пробити, Чаві Сімонс там стоїть в стороні, по суті. Далі йде епізод, коли перехоплення і контратака в другу сторону. І знову ж таки Чаві Сімонс просто не добігає. Тобто він не добіг спочатку в одну сторону, не добіг в другу, при цьому зверніть увагу, як Сімакан. Він його обігнав так, він стартував з позиції правого захисника, добіг туди в кінець, а потім повинен ще знову ж таки назад повернутися. Чаві Сімонс нічого з цього не зробив. Тому так, є питання. Я хотів в другому таймі десь його критикувати, але потім побачив, що і в першому таймі такі самі епізоди були. Тобто в другому таймі він взагалі зник, його там замінили на вісімдесят четвертій хвилині, і це насправді було запізно, тому що він виключився, по суті, зі гри десь, ну, значно швидше. Ось, а ближче до кінця першого тайму вже все-таки Баєр потрішки перебрав ініціативу у свої ноги. А з другого тайму взагалі фактично ми перестали бачити високий пресинг. Щодо високого пресингу в другому таймі від Red Bull, то я думаю, що швидше за все вони самі побачили цю проблему десь в роздягальні, там аналітики провели роботу, і замість того, щоб перебудувати якийсь спосіб пресингу, бо насправді це не так просто, вони просто вирішили зустрічати в середньому блоці. Тим більше, що рахунок на їхню користь один нуль, чотири два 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 чудово підходить, щоб і контратаки вибігати. Інше діло, що вони віддали просто ініціативу в зустрічі і їхньої переваги як не стало. Глобально висновок по тому, як Red Bull досягав цієї переваги і потім як її раптом не стало, то виходить, що вся, вся їхня крутість в їхній інтенсивності роботи. Це не те, щоб дуже погано, насправді це теж важко досягнути навіть на відстані в двадцять хвилин. Когось знищити цього може бути достатньо просто, щоб перемогти матч. Там три нуль за перших двадцять хвилин, і суперник може там морально зламатись в тому числі. Але ми цього не побачили, десь не реалізували, десь отримали дві контратаки на свої ворота, і відповідно це все трішки поламалось. Тому мені здається, що все-таки цих перша двадцятихвилинка не може бути якоюсь там підтвердженням якості цієї команди. А як тільки в другому таймі Red Bull сів в низький середній блок, ну швидше тут ще середній, але все-таки менш інтенсивно грали проти м'яча, Байер почав розташовуватись так, як грає Манчестер Сіті, Арсенал плюс-мінус, так, три два п'ять. От, і ми вже бачили те саме в попередній Лізі Чемпіонів, коли Red Bull сідає в низький середній блок проти Манчестер Сіті, то це було там п'ять нуль, якщо я пам'ятаю правильно, Холланд забив п'ять голів. Дуже схожий епізод, насправді, з першим голом на самому початку другого тайму. Ось ця пряма передача від одного з трійки захисників на Вінгера, і одразу утворюється ситуація п'ять в чотири.
Далі абсолютно правильний рух в напівфланг, таким чином витягується ще одного захисника. В принципі, так можна і навіть до два один звести ситуацію. Ми таке бачили навіть в одному матчі. Якщо я правильно пригадую, то проти Ліверпуля Сіті це виконував. Але в даному випадку просто вдалося краще підготувати передачу, тому що там центральний захисник в результаті вийшов дезорієнтований. Далі йде простріл на дальню штангу і її замикає гравець Баєра. Окрім того, в даному епізоді треба виділити невдалу роботу Раума, лівого захисника Лейпцига, тому що він виключився з епізоду. Виключився він з епізоду чому? Тому що він думав, що Шик дістане до м'яча і проб'є. Так? Ну але питання таке, ну добре, він проб'є, тобі зайвих два метри зробити важко. Питання в тому, що насправді важко. Людський мозок так влаштований, що ось коли він бачить, що щось зараз відбудеться, він це передбачає, то він вже все, він виключається, виключає тіло, він заставить ось ось себе працювати до останніх двох метрів. Це ж не питання, що він це зробив свідомо. Він швидше за все несвідомо просто, от, а все, там дограють епізод, я зупиняюсь. От, е, треба вчитись зосереджуватись на якійсь дії, це не тільки футболу стосується насправді. Якщо хтось зосереджується на цих зайвих дві секунди, навіть банально, а ви ні, то хтось, в даному випадку це є правий латераль, який там вже вийшов замість Фрімпонга на заміну. Фрімпонг травмувався, зверніть увагу. Він там і те, що Шик може зіграти, може не зіграти, його не цікавить, те, що Раум, в принципі, мав би встигнути винести цей м'яч, його не цікавить. Він просто біжить в зону, де він зараз має бути, він замикає цю дальню штангу, і рахунок стає один один. Ось таке, от, знаєте, порівняння. Людина, яка допрацювала дві секунди, і людина, яка не допрацювала зайвих дві секунди свого перебування на футбольному полі. Далі цей матч вже проходить з такою певною перевагою Байера, не, не сказати, що сильною, але такою відчутною плюс-мінус. От, а різницю цього матчу зробило три кутових, після яких приходили голи. Причому один гол прийшов відразу у ворота знову ж таки самого Байера, дуже невдалий розіграш. І це знову ж таки епізод, який хвалить Чаві Сімонса за його бачення ігри, за його там десь взривну швидкість. Так він от перехоплення зробив, добіг, побачив, куди треба віддати передачу, але зверніть увагу, він цей епізод до кінця не допрацьовує. Тобто він там добіг скільки треба, далі він навіть не тримає компактність, щоб виграти там якийсь підбір, він вже зупинився, виключився. В недодачу він не відкривається, він надіється, що цей епізод заб'ють відразу. Так і сталося, тому на це ніхто уваги не звертає. Але по суті, от щодо Чаві Сімонса, я не знаю, бо я насправді там декілька його так матчів підряд не проглядав саме на цей компонент. Але якщо це не питання його поганої форми прямо зараз, а це його, ну, максимальні фізичні можливості, то я думаю, що ось його виступи за Р Б Лейпциг – це його стеля.
Наразі, хоч і дуже багато хто хвалить, що це гравець з величезним потенціалом, треба буде ще придивитись, якщо він ось так допрацьовує епізоди, я в цьому матчі такого бачив навіть більше, ніж те, що я показав, то це погано. Тобто я не думаю, йому навіть в цьому Red Bull буде важко грати. Ця заміна на вісімдесят четвертій хвилині чи п'ятій, це вже було навіть запізно, тому що він явно випав з цієї гри. От, а потім вже було два кутових, після яких забивали гравці Баєра. Ну, тут теж треба проговорити, що в Баєра то дев'ять кутових за матч, а в Red Bull всього один. Це теж показник, знаєте, цифри, які здобуваються по ходу матчу, перевага десь та й забиваєш з кутових, тим більше, що Red Bull на кутових грав погано. Я зазвичай не розбираю стандарт, ну але тут раз стільки м'ячів зі стандартів, то є сенс поговорити. Плюс якби є певна систематична помилка. В першому кутовому з пропущених дали пробити з лінії воротарського майданчика, це по-перше. По-друге, Вірц стояв біля голкіпера. І голкіпер, таке враження, замість того, щоб намагатись його обійти, навпаки намагався показати, що проти нього зараз фолять. От, але Вірц повів себе максимально якось так е- інертно в цій ситуації, що було добре, тому що фол вже ну ніяк не зафіксуєш. Якщо таке фіксувати, тоді кожен дотик до голкіпера буде фолом. От, і відповідно зарахований м'яч чистий. От, а наступний м'яч, ну тут теж багато питань до захисників, тому що дивіться, з цього повтору гарно видно, є чотири людини на лінії воротарського майданчика. Їхнє завдання в цьому епізоді просто все, що летить в воротарський майданчик, туди вибити головою. Е, першого перелетіло зовсім, другий стрибав, е, не дістав, добре, ну це хоча б дія, яку тренер планував. Е, третій чомусь пригнувся. Це взагалі, ну, це помилка, яку неможливо просто так пояснити, там треба в захисника питатись. А четвертий прямує на ближню штангу. Ну, тобто, ви ж не так домовлялися захищатися, впевнений, що ти там стоїш не для того, щоб бігти в разі чого на штангу. Так, ну, це був м'яч, по якому ти міг зіграти швидше, ніж опонент. Ти цього не зробив, ну і далі там ще, окрім того, персональна боротьба програна. Ще один такий нюанс, ну там є персональна оборона плюс зональна. Ось. І одна і інша провалилась, відповідно отримали гол. Взагалі мені подобається саме такий принцип роботи на стандартах захисті, але це треба робити те, що домовились на тренуваннях, а не кожен щось там пригинається, біжить на штангу. І ось такий обідний гол е, приносить перемогу саме Байеру. І дуже обідна втрата очок, повністю всі три очка втрачає Red Bull. Висновки по Red Bull давайте проговоримо коротенько. Ну, по-перше, справді здається, що це команда, яка налаштована під високий пресинг, яка поки в них високий пресинг вдається, навіть там просто за рахунок того, що вони багато бігають, це все добре працює, а потім раптом в них сил не вистачає, вони сідають в низький блок. В низькому блоці в них є проблема. По-перше, оця схема чотири два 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 або чотири чотири два, ну вона не передбачає, що якщо хтось з захисників висувається, хтось підстрахує. Або ось просто атака п'ять чотири, бажано вже, щоб якийсь опорник страхував відразу це все.
В них ці механізми відсутні, і ну, ось це стає проблемою, коли вони захищаються. Плюс на стандартах проблеми, і відповідно, ось можливо, в них є просто проблеми з фізикою, які е, спричинені тим, що команда повернулася з канікул. Так, в Німеччині, в Німеччині були канікули невеликі, і відповідно, можливо, зараз це все, що працювало за рахунок фізики, не працює, а іншого трішки менше ці команди. Можливо, з набором форми вони повернуться і знову будуть набирати очки. Бо поки що наразі їх Дортмундська Боруссія наздоганяє. А ще в них Ліга Чемпіонів зараз, якщо я правильно пам'ятаю, проти Реала. Це така непогана пара, що подивитись її на аналіз. Будемо дивитись. Ну, одним словом, Red Bull треба набирати форму. Мені здається, саме фізично їм не вистачає кондицій. Таке враження. По Байеру Леверкузенському, ну, давайте їх хвалити будемо чуть пізніше. Поки що сезон, це може бути легендарний сезон, тому я не хочу поки що підбивати якихось проміжних висновків, так? Зауважу поки що, що мені не подобається особисто гра Патріка Шика в цій команді. Він десь там двічі навіть чи тричі пробив по воротах, якусь статистику набив, але він дуже, дуже пасивно себе веде, десь не встиг закрити. На його фоні Боніфейс створював просто величезну лавину моментів, так, він в нього погано з реалізацією, він десь йшов непотрібний дриблінг, десь навпаки не йшов дриблінг, де можна би було, такі нестандартні рішення приймав. Але він був, його було постійно багато, це десь тривожило захисників. Патрік Шик цього не забезпечує. Я не бачу, що він десь опускався добре між лініями, обігрувався. Ось цього теж нема, глибину атакує гірше. Тому мені здається, що Патрік Шик просто не, не дає достатньо енергії цій атаці, те, що було там восени, те, що я бачив в цій команді. Це може стати проблемою. Ну, але, можливо, Шик ще набере форму, і ми знаємо, що Шик може видати такі короткі відрізки дуже сильні, так, там на чемпіонаті світу або десь в Італії він видавав. Будемо дивитись. Щодо Чаві Алонсо, то мені нема чого додати. Я ще після матчу з Баварією так казав, що йому треба готувати контракт в Реал Мадрид, і нехай готують. Я свою думку тут не міняю. Просто подивимося, наскільки цей тренер хороший на продовженні цього сезону. Так? Вже є очевидне розуміння того, що він дуже хороший. Питання тільки в тому, чи він один з найкращих. От, чи він там, чи можна буде колись його порівнювати з Гвардіолою, на повністю серйозні казати, хто з них більш легендарний. Поки що очевидно, що Гвардіола, але ну, на цьому коротенькому відрізку в півтора роки, який демонструє Алонсо, це просто щось неймовірне. Давайте слідкувати за цим далі, поки що більше нема чого сказати. Я вам дякую за увагу, ви мені напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей виступ Байера, чи буде продовжуватися цей рекорд, чи може є якісь вже тенденції, які ви бачите, що там погіршення результатів, це справді теж є. Буде цікаво прочитати. Все, дякую вам за увагу, щасти!